І так, друзі, урок другий. Як виставити на продаж наші U S D T на Binance на платформі P два P. Дивимося на екран. Так, друзі, ми заходимо на Binance. У нас є P два P торгівля на головній, але ми можемо нажати гаманець знизу і вибрати поповнення. Тобто для того, щоб продавати, у вас гроші мають бути на гаманці для поповнення. Бачите? До мене триста вісімдесят шість, вісімдесят три я приготовив для продажу. Це зароблені за сутки гроші. Наприклад, ми можемо вивести. Бачите, знизу P два P нажимаємо. І є купівля, є продати. Тобто продати, якщо зразу так продавати, ціна завжди буде дешевше. Якщо виставляти на продаж, ми можемо виставляти дорожче. Як це робиться? Дивіться, знизу в мене є головна, ордери, оголошення і профіль. У вас в новичків такого не буде. Зверху, там, бачите, де колокольчик в правому углу, там вище буде у вас три рисочки. Ви нажимаєте на них і буде додати режим оголошень. По-русски додати режим об'явлень. Ви нажимаєте, додаєте, і у вас знизу появиться така закладочка. Це робиться один раз. Ми нажимаємо оголошення, опублікувати оголошення. Бачите, є купівля, є продати. Ми з вами продаємо продаж. Наприклад, що U S D T, можемо вибрати, що ми продаємо. Ми продаємо U S D T за ЮАХ, за гривні, можна за що друге, тобто в якій країні ви знаходитесь. Ціна фіксована має бути, і я виставляю, наприклад, я хочу продати по сорок десять. Ну, ви дивіться, яку ціну актуальна на той момент. Ми починаємо виставляти ордер. Далі. Скільки ми хочемо? Я хочу всі продати. триста вісімдесят шість вісімдесят вісім. Це буде п'ятнадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень. Я або хочу одною сумою зразу, щоб від п'ятнадцяти тисяч мені пересилали, можу виставити. А можу від п'ятсот гривень. Тобто мені буде приходити багато людей, чи від п'яти тисяч, чи від п'ятсот гривень купувати. І є карточка. Тут ви нажимаєте «Додати», і ви можете додати от всі свої картки, які ви хочете. Цю удалити, додати любу карту. І від п'ятсот, наприклад, гривень до п'ятдесяти тисяч. Нажимаю «Далі». Умови, які ви хочете, що е, побачив, які в об'яві. Ви собі пишете перевод тільки там в гривнях, наприклад. Ну, любу об'яву, і хто купує, побачить. І потім опублікувати. Вас опубліковується, успішно опубліковано. Бачите, сорок десять пишеться, виконано. І нажимаємо «Виконано», і ми чекаємо. Бачите, сорок десять.
Воно буде на головній сторінці. Спосіб оплати Приватбанк. І аж по сорок десять, зараз ціна впала, я десь буду там, де по сорок десять, ви можемо побачити мене. Але наша задача вам показати, продати, як це відбувається швидше, тоді я оголошення можу редагувати постійно. Тобто по сорок десять зараз не актуально, ціна може мінятися, може піднятися, може впасти, я можу поміняти. Нажимаю три точечки, швидке редагування і ставлю не по сорок десять, а сорок нуль нуль, наприклад. Зберегти. Тобто для того, щоб вам показати. І головна сторінка. Бачите, є люди по сорок нуль нуль. Я виставив і теж буду серед цих людей, хто по сорок нуль нуль продає. Тобто треба обновити. І дивимося, де я. Ви точно так же можете шукати себе. Де ви є. От, я є. Black Alex. Тобто, дивіться, кількість, якщо по сорок угод, хто займається, бачите, ордери, загорілось. Хтось взяв мій ордер. Нажимаю, не оплачено. Людина взяла вже ордер на вісім тисяч дев'ятсот в мене. І ми чекаємо, поки не оплачено. Ця людина має оплатити. Коли буде в розділі оплачено, ми маємо з вами перевірити е, нашу картку, чи поступили кошти. Бачите, ще одна людина взяла ордер на п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три. Тобто ви цю суму можете продавати одним ордером, а можете продавати маленькими частинками, але виставити по сорок десять, наприклад. Е, тому що люди, комусь треба двадцять доларів, комусь треба тридцять доларів, і ви цю суму розпродасте. Тобто, хто буде займатися сугубо перепродажею, купив і продав U S D T, той може виставляти е, собі суму більшу, але від там, п'ятсот гривень. І у вас буде багато ордерів. Багато ордерів — це з одної сторони е, треба погратись, а з другої сторони ви набиваєте рейтинг. Чим більше ви продали, тим більше у вас рейтинг. Бачите, появилось оплачено. Тобто п'ять п'ятсот вісімдесят три мені оплатили. Мені треба зайти на Приватбанк. От, а, вже прийшло, не треба зайти, я так бачу. Значить, я здійсніть переказ. Платіж отримано. Я отримав правильну суму, ім'я платника. От, так, підтвердити. І я ввожу свій пароль для того, щоб е, відпустило ці кошти. У вас має бути свій пароль, або буде приходити смс від Binance, е, там, по-моєму, шість цифр, ви їх вводите, і тоді е, відпускає. Так, я ввів пароль, виконано. Нажимаю, вертаюсь до слідуючого. Слідуючий ордер теж в мене було не оплачено, але кошти прийшли, і ми чекаємо, поки воно перейде в розділ оплачено. Тобто я вже бачу, що мені прийшли спочатку п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три і вісім тисяч дев'ятсот. Тобто вісім тисяч дев'ятсот мені прийшли, ми чекаємо, поки людина нажме в себе, що вона оплатила, і тоді ми відпускаємо цей ордер. Так, якщо людина не забула назад нажати оплачено, ми можемо, бачите, знизу смс-ку їй написати. Воно буде загоратись. Пустимо, гроші прийшли. Натисніть. Оплатив. О, бачите, оплачено вже є. Здійсніть переказ. Мені навіть приходили гроші, е- і людина десь потім пропадала. І просто прийшли мені п'ять тисяч гривень, і десь людина ділася, я її так і не зміг знайти. Просто мені <laughs> перекинула п'ять тисяч гривень. Так, підтвердити. І вводимо пароль свій або смс, яку нам прислав Binance. Так, я ввів пароль, нажимаю «Виконано» і дивимося режим оголошень, перегружаю. Сталося двадцять чотири сорок шість. Ну, я думаю, не буду їх продавати. Можна продати всю суму під ноль, менше ста е, ми виставити не можемо. Або я буду чекати, поки цю суму візьмуть, або я візьму і закрию оголошення. Тобто спеціально так я зробив, щоб ви попадали в різні ситуації, щоб оставалося у вас, щоб ви могли закрити, щоб все було видно на цьому відео. Закриваю оголошення. Все, оголошення закрито. Мене тепер серед продавців нема.
Зділку ми завершили. Є нюанси. Якщо людина тільки зареєструвалась, сьогодні же купила U S D T і зразу хоче продати, новичка не пусте, треба чекати двадцять чотири години. Якщо в людини на рахунку взагалі на біржі нічого нема, воно не дасть теж виводити двадцять чотири години. А для того, щоб можна було купити і продати, нам потрібно купити на своїй біржі, перечислити на біржу, наприклад, жінки або чоловіка, і продати вже з тої біржі. Про це, як перечисляти з біржу на біржу, у нас буде третій і четвертий урок. Я вам покажу всі нюанси, як гаманці користуються люди, як перечисляють без комісії з Binance на Binance. Третій, четвертий урок у нас буде, друзі.